Вітаю всіх! Як енергії аркану Маг будуть впливати на нас першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні. Але березень розпочинається, як завжди, першого числа. А тому і події у нас, відповідно, будуть такі, як, можливо, для когось це буде день активний, насичений, коли ви самі будете приймати рішення і, можливо, вживати певні дії для того, щоб ви могли досягти своєї мети. Також, можливо, хтось отримає корисну інформацію, яка допоможе вам у подальшому. І ще, можливо, на цей день ви зрозумієте, що для вирішення робочих питань вам потрібна ще додаткова інформація. Для тих, хто працює в цей день або займається особистим бізнесом, то на цей день ви зможете отримати інформацію або пропозицію. Можливо, для когось будуть переговори або заключення контрактів. Тобто це може бути і начало нового проєкту, і, можливо, ви зможете, ну, надати комусь посереднички, послуги посередника і розквітати може ваша торгівля. Тому краще зосередитися на позитивних моментах цього дня. В особистих стосунках пару поєднувати можуть тільки спільні інтереси. І якщо ваші стосунки в більшому ступені засновані на дружбі, ви зможете більше спілкуватися, аби знайти якісь певні рішення у своїй парі або компромісні рішення. Тобто ви зможете все для себе визначити. Для тих, хто пари не має, це може бути початок нових стосунків або нового знайомства. І, можливо, також спілкування з вашими ровесниками. І порада на цей день. Ви можете досягти будь-чого, того, чого ви бажаєте, але потрібно концентрувати всю свою увагу на своєму бажаному. Тому беріть ініціативу в свої руки і дійте у своїх інтересах. Використовуйте можливості, щоб творити свою реальність. Також це день гар-, гарний для нових починань, тож не втрачайте такі енергії. Підвищуйте свої навички і вміння. Важливо в цей день опиратися тільки на себе і на свої знання, тому що в кожної людини ресурси є для початку чогось нового або щоб дещо вирішити для себе. Тому що в цей день буде багато залежати від самих вас і від ваших рішень, які ви будете приймати. Тож проявляйте ініціативу і використовуйте весь свій потенціал. А також не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб ви стали магами свого життя. Миру вам і гарного дня!